Вітаю, дорогі українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Останнім часом читаю дуже багато різних статей і ось хочу поділитися думками, взагалі правдою про те, що відбувається. Ви знаєте, що дуже багато зараз є таких, хто наживається під час війни. Ні, ну в нас, звичайно, не на часі про таке говорити, але, знаєте, мовчати я не можу, і, слава Богу, я така не одна. Є дівчина Емілія Дєніжна, керівниця з комунікації Незалежної антикорупційної комісії. Вона підняла ось саме таку тему. Отже, під час війни суспільство, воно особливо чутливо ставиться до питань забезпечення армії. І коли за умов, коли саме значна частина забезпечення захисників йде на рахунок пожертв громадян та іноземців, такі моменти, приміром, як яєчний скандал, сприймаються суспільством дуже болісно. Адже йдеться про людей, які, вірогідно, примудряються нажитися під час війни на харчах для армії, на постачанні обладнання тощо. Особливо показовим тут були, безперечно, яйця, бо їх люди часто купують і щодня бачать ціни. Оголилась проблема. Суспільство не бачить ось цих контрактів, не може моніторити, що, по яким цінам і так далі купується, бо ці закупівлі, вони, до речі, не є секретними, це просто продукти, так? Це не якісь там військові дані і так далі, і так далі. Вони не є секретними, але вони приховані від громадськості, від людей. І ось минулий місяць він виявився таким насиченим на скандали, пов'язані саме з корупцією в армії. І про один скандал написало одне видання Главком. Міноборони закуповувало за космічними цінами фляги. Втрати держбюджету за попередніми підрахунками можуть становити 700 тисяч доларів. Ще було розслідування схем щодо контрактів на харчування в ЗСУ, де ціни навіть після яєчного скандала виявилися вищими за середньоринкові. Навіть після скандалу, розумієте? І якщо ось такі речі вони продовжуються, ну, очевидно, що потрібні якісь системні зміни. Одне з таких рішень – це законопроект 8381, який наприкінці березня підписав президент. А цього минулого тижня в системі Прозоро з'явився модуль, куди Міноборони і решта там замовників будуть вносити звіти про всі закупівлі нетаємних товарів, там, робіт і послуг для захисників.
Йдеться про харчування, там речове забезпечення, пальне, якісь там інші витрати, які не пов'язані із закупівлею зброї. Тобто це не зброя. В звітах Міноборони та інші закупівельники обов'язково мають вказати ціну за одиницю закупленого товару, там, роботи, послуги, неважливо. В звітах про харчування військових вказати ціну за одиницю кожного окремого продукту, у кожної окремої послуги, там, з приготування, там, доставки тощо. Інформацію оприлюднюватимуть про товари та послуги на суму від 200 тисяч гривень, а також про виконання робіт на суму від 1,5 мільйони. Від 1,5 мільйони. В звітах, крім ціни за одиницю, будуть показувати назву замовника та предмет закупівлі. І це дуже важливий крок, адже про вище згадані контракти стало відомо лише завдяки журналістам, розслідувачам. Розумієте? Ось коли проводились якісь розслідування, тільки тоді ставало відомо, хто ще щось там вкрав чи нажився, так далі, так далі. При тому, що подібного роду інформація, яка, очевидно, не становить там ніякої загрози для національної безпеки, вона має бути доступна для ознайомлення з громадськістю. Публічність, вона убезпечує саме від корупції. Крім того, доступ до контрактів на постачання товарів і послуг ЗСУ повинні мати всі учасники ринку. А там не один постачальник, який домовився там з якимось хорошеньким контрактом в Міноборони і постачає за завищеними цінами собі там щось. Має бути конкуренція для того, щоб зменшити ціну і підвищити якість продукції. Ось цей законопроект 8381, який підписав президент, він зобов'язує публікувати протягом 90 днів старі контракти, щоб можна було побачити, чи були взагалі зловживання. Але потрібно розуміти, що саме входить в послугу, інакше неможливо буде зробити висновки щодо там тієї чи іншої позиції. Важливо те, як саме будуть публікувати ці контракти і чи буде технічний доступ до інформації, аби громадські організації та аналітики змогли цю інформацію проаналізувати. І при цьому, якщо державний експерт вирішить, що якась там закупівля становить державну таємницю, її можуть засекретити. Крім того, всередині Міністерства оборони спеціалісти можуть змінити назву номенклатури і вирішити, що вона не підпадає під дію цього закону. Або будуть внесені зміни, або там міністерство добровільно розширить свій функціонал і покаже, що воно відкрито перед суспільством, адже репутаційні втрати міністерства доволі високі, і міністр мав би бути зацікавлений в такому. Але саме основне – закон не усуває корупцію. Просто лише відкриває нам доступ до інформації. От і все. Це просто такий же буде принцип, знаєте, як у Прозоро. Можна побачити, хто, що, де, скільки закуповує і так далі, і так далі.
Знаєте, тут можна провести аналогії з нинішніми оборонними закупівлями. Якщо ми побачимо, що закон, взагалі цей закон, скажімо так, якщо люди вклали угоди за завищеними цінами і посередниками, які працювали як підставні компанії, коли там якось все це вдасться там виграти тендер, так далі, собі тепленький контракт, укласти угоду за завищеними цінами. Якщо про все це, якщо прозорість інформації коли буде і вдасться про це дізнатись, то просто вдасться запобігти зловживанням, розумієте? Тут можна провести аналогії з нинішніми оборонними закупівлями. Якщо ми побачимо, що закон допоможе приборкати корупцію, треба буде все це розвивати, цей напрямок. Але йдеться лише про відкритість процесів для громадськості, а не про те, щоб корупцію взагалі прибрати, розумієте? Тут хотілося б більше, але хоча б ось ця крихта змогли її розвивати, хоч трошки. Коли війна закінчиться, знімуть чимало обмежень, і буде ще багато історій, які зможуть розслідувати правоохоронні органи. Потрібен громадський контроль. Потрібен, щоб був дуже сильний громадський контроль. Треба, щоб люди могли впливати на уряд своєї країни. Я дуже сподіваюся, що ну, хоч так зараз, хоч завдяки прозорості інформації, хоч трошечки вдасться хоч чомусь запобігти, так, цим крадіжкам, наживанням під час війни, взагалі на всьому. Ну, це просто, це, знаєте, тут немає навіть немає слів. Я дуже сподіваюся, що ті, хто не працював на перемогу, що ті, хто взагалі нічого не робив, більше того, ті, хто шкодив, крав, наживався на війні, я дуже сподіваюся на те, що вони понесуть покарання. Дуже сподіваюся на це. Пишіть, що ви думаєте про це. А сьогодні з цією темою в мене все. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.